Збираю.
Конфеты?
Да.
На вулиці йде дощ, і Руфа збирає конфеты. В тебе що, Хеллоуін?
Хеллоуін.
Хеллоуін, ти збираєш конфеты? Що ти будеш з ними робити?
Да. В пісочницю їх викривати, там такі червачки плавають. Їх можна десь знайти в Тіктокі чи в Інстаграмі. І вони там плавають, їх треба десь там знайти.
Угу. Навіщо?
Тому що вони, червачки, вони плохі.
Да? Вони портять животик?
Плохі. Да.
Ага.
І їх не можна їсти.
Не можна.
Бо тому що їх можна, о, я під парасолькою.
Ага. Так а чого не можна їсти ці, як вони називаються, черв'ячки?
І, ну, тому що,
Ой, получається, коли ми їмо цукерки, черв'ячки у нас в животику з'являються, да?
да.
І вони у нас починають їсти ці черв'ячки?
Да.
Ага, і ми себе погано почуваємо?
Да.
Ясно.
А ти знаєш, куди я зараз їду?
Куди?
Їду.
Куди? Не знаю.
В яку сторону?
В яку?
Там додому, там повертаюсь цю свою дорогу. І там буде місце, де виїжджати.
Так, і що?
І там конфети в рюкзак складу.
Конфеты складаєш в рюкзак, і що?
Шампунь складу в рюкзак.
Угу.
Телефон складу в рюкзак.
Угу.
Крокодил складу в рюкзак.
Всіх своїх друзів.
Да.
Крокодила, ага.
І поїду в яку сторону, повертаюсь на оцю сторону, а потім на оцю. А потім я їду в Тарасівку, там рагань походить, діткам рагань проходить.
Так.
Я туди буду, туди
В Тарасівці проходить лагерь для діток. Ага.
Да.
Табір. Угу.
Да, табір. А туди зараз я поїду.
Що там будеш робити? Розказуй діткам, що не можна їсти цукерки?
Да.
І привезеш їм бананчики?
Да, бананчик.
Ага. І скажеш, краще їсти бананчики, ніж цукерки.
Да.
Щоб в них не було черв'ячків, щоб вони їх не їли.
Да.
Щоб вони були здорові.
Да.
Ясно, і раділи життю.
А ти знаєш, що тут намальовано?
Що?
Дивись, отут намальовано така тваринка.
Яка?
Бджолка.
Пчілка, ага.
А ти?
Ага, то есть намальовано, що там бджілка любить солоденьке щось, да?
Да.
І з'їжте конфетку, і буде вам як медик, да?
Медик. Да.
Так обманюють діток, да? Кажуть, що це як медик, солоденько і смачно, да?
Да. А вони кажуть, ні.
А це зовсім.
Ні.
Мені не смачно, фу, купака.
Да. Животик каже, мені зовсім не смачно. Фу, кака, викинь фу каку. Ти сьогодні скільки вже цукерок викинула?
Два.
Дві штучки вже викинула. Ці теж ідеш викидати?
Да. Да. Не, не надо.
Не треба?
Не треба. А під парасольку сюди, щоб мене дощик не накапав.
Добре.
Тому що ми